Мамулька, подъем, мы готовы. Да-да, мамулька, подъем, мы готовы.
До чого це ви готові?
Як чого? Під'ємо прапор, адже сьогодні четвер. А що з четвергом п'ятниця? Швиденько, швиденько побігли прапор піднімати далі. Піднімемо прапор, і почнеться четвер, який перейде плавно у п'ятницю. Все, п'ятниця, субота, неділя настає. Sonik, Sonik, побігли. А там мені вже не терпиться. Чого ти там стоїш? Давай прапор піднімати, а то я перша буду. Та йди вже піднімай, мені вже якось і все рівно. Не хочеться, там холодно, темно. Угу, темно, а променад треба робити. Давай, мам, прапор піднімати. І прапор у четвер піднято. Всіх вітаю з цим днем. Хай він буде спокійний і без всяких неприємностей. Ваша муся, цьомки-бомки, пока, а я побігла. Так, на термометрі вам 40 сказки, а я вже біжу, не терпиться. Ну да, а на термометрі плюс 11, потеплішало. Так що вітаю всіх з теплим днем. Ваш Sonik, цьомки-бомки, пока. Хай цей день принесе вам тільки радість.
То що, мої радісні дітки, поприбігали назад, а хоч променад зробили?
Та зробили, зробили.
Ну що, їсти будете?
Та будем. Покажи, що ти там наприготувала, та?
Ось паштетики.
Ой, мамуська, ти в нас сама хороша. Дякую тобі за гарний сніданок.